Привіт. Вирішив записати швиденько фідбек на твою роботу з походкою. Може, я не все а, зараз захвачу, але постараюся основні моменти, які більш за все кидаються в очі. Давай, по-перше, цей ракурс подивимось. А, трошки не вистачає. Зараз. Я просто дивлюся, що перше, е, груди ходять е, вгору і вниз окремо від е, тазу. Тобто колись вони. Давай подивимось. Ось тут груди пішли вгору і застрягли там на горі. Ось бачиш, ми робимо крок, а вони всі все ще на горі. І потім ми ще робимо крок, і груди спускаються вниз. І знову піднімаються вгору, застрягли на горі і спустилися вниз. Тобто нема такого синусоїдного руху, а є такий рух, типу, ми піднялись нагору, там колбасимося, колбасимося, потім спустились, потім знов піднялися, колбасимося, колбасимося, потім знов спустилися, і так воно по циклу йде. Так. Тобто треба продивитися цей момент, щоб рух вгору вниз був, ну, синхронізувати, синхронізувати його з тазом, бо імпульс іде від таза, і потім зробити невеличке відставання там в один-два кадри, щоб у нас був е, squash stretch, squash stretch. Так, і ну, хотілося б запропонувати, коли в нас персонаж з короткими і вели, ну, короткі ноги і великі стопи, так, відносно іншого тіла, то робити походку йому не як е, жіночу, коли ми спираємось на цю ногу, і вона випирає таз, нахиляє його таким чином.
Тобто ми спираємось на цю ногу, і в нас таз перекриняється. А робити більш чоловічу походку, може навіть дитячу, коли ми спираємось на ногу, і таз в цей час ще й підіймаємо в протилежний бік. Тобто у жінок це варіант зроблений зараз жіноча походка більше, і вона більш компенсуюча. Тобто жінка стегнами компенсує розхитуваність. А цей варіант більш такий дитячий чи чоловічий, можна сказати, він дає більше розхитуваність в плані голови і грудей. Вони будуть більше розхитуватись від того, що ми ходимо як ці, як медвежата трохи. Але саме для персонажів з короткими ногами і великими стопами, які нагадують нам немовлят, вони саме будуть так ходити. Тобто це буде для них більш натурально виглядати. Тобто я пропоную тобі, і, і звісно ж, буде легше пере, ну, зробити перенос ноги. Ось зараз можна побачити, що в тебе нога, вона майже впирається в, взад, коли підіймається. Тобто їй не вистачає місця, щоб зробити нормально перенес, перенос ну, ноги вперед на крок. А коли ми будемо підіймати, тобто ми будемо підіймати не тільки ногу, але ж в нас ще й таз буде, ця лінія тазу буде знаходитись не тут, а десь вище, наприклад, тут. І ногу тоді буде нам простіше перенести. Ну і хода сама стане більш е, дитячою, більш такою, ну, відповідною якби пропорціям цього персонажа. Велика голова, короткі ноги. Це нам каже про те, що персонаж дитячого віку, можна так сказати, дитячих пропорцій. Так. Ось, ну, через те, що зараз є ось це зависання в грудях, і потім різке падіння, потім знов це різке зависання, у нас трохи смикається голова. Тобто вона така ходить в, теж вниз і вгору а, за різким таким графіком, можна сказати.
Але, ну, коли ти синхронізуєш груди з тазом, потім грудям зробиш відставання на один-два кадри, то і справа з головою теж вирішитись, вирішиться. Вирішиться. Вибач, я вже трохи замовляюся, заговорююсь. Тому з цього приводу можеш не перейматися особливо. Так, по ногах. В нього ноги не дзеркально працюють. Це теж може бути. Ем, нічого страшного в цьому нема. Мабуть, мабуть, навпаки, це трохи таке різноманітність додає походське. Але ось тут можеш. Ось тут можемо побачити, що в позі проноса, проноса тої ноги, стопа права ноги знаходиться в такому положенні. А коли поза проноса для е, лівої ноги, то в нас стопа випрямлена. Ну, в неї є тут поза проноса, але вона задрана вгору, і ще в наступному кадрі вона прям пряма. І нема того ефекту, що наразі є в нас в правій нозі, тобто вона нахилена і потім потроху випрямляється, ну, вихиляється, якби викручується в інший бік, наступає п'яткою і шльопає об, об нашу підлогу. То у лівій нозі такого наразі нема, вона тут закручується максимально вгору, а потім разом з п'яткою іде, спускається на підлогу. Тобто він де не шльопає отак от а, стопою, а більше отак от ходить, як цей роботично. Тобто треба додати тут а, нахил вниз трошки стопи, і потім тут вже дати максимальний підйом для носочка вгору, потім ступаємо п'яткою, і після цього там за один-два кадри спускаємо носочок, щоб не було, ну, одно, одночасного такого ступання. Тобто носочок тут буде ще запізнюватися у нас. І тут може теж запізнюватися. Ну, вже не так багато. І потім такий шльоп прийшов.
Тобто треба трошки-трошки доробити цю ногу. І вона тут дуже рано випрямляється. Взагалі, от він її підігнув під себе, і потім раз, два, за два кадри вона вже пряма, а до підлоги ще йде раз, два, ну, два-три кадри. Тобто, все ж таки випрямляти ногу, як ось тут ти зробив. Вона випрямляється, і все, і це вже є контакт із підлогою. Ну, чи в наступному, ну так, і в наступному кадрі вже пішов згин, щоб не тримати ногу натягнутою, напряженою ось тут. Раз, два, три. І тільки потім, ще навіть тут вона така дуже натягнута. Тобто продивись цей момент, щоб зарано її не витягувати, не спускати п'ятку вниз. А щоб п'яточка тут була ще повище, десь тут знаходилась, а носочок навпаки понижче. Тобто, щоб ми мали цей overlap, це називається в анімації. Що у нас одна частина йде вперед, а інша частина відстає. Тобто в нас підіймалась п'яточка, і зараз там відстає від неї носочок. П'ятка після цього піде на спуск, а носочок навпаки ще продовжить подорож нагору. І в нас створиться таке, такий рух, коли ми однією частиною йдемо вгору, потім вниз, а іншою йдемо вгору. Ну, коротше, не, не одночасна е, зміна напрямків, можна так сказати. П'яточка йде першою, а носочок трошки запізнюється за п'яточкою. Так, по руках теж а, можна подивитися. А, в руках теж не вистачає ось тут пози. А, в цьому моменті, коли в нас рука зігнута в, в лікті, і потім ось тут ми коли починаємо, ось тут в нас буде теж трохи зігнута рука, а в цьому проміжку вже пряма. І навіть кисть буде трохи запізнюватись.
Тобто зламу ось цього. Тобто в нас ніби є поза тут і є поза тут. І ніби між ними е, не зроблено брейкдауну. У нас ще має бути, знову ж таки, така сама історія. У нас лікоть вже йде вниз, а в цей час е, е, зап'ясток повинен трошки підійматися. Ну і потім він вже опускається. От я то занадто швидко намалював. Тобто він робить таку приємну, приємний арочний рух. Давай це зітру, щоб тебе не збивати. Отак от. І трошки все ж таки запізнюється. Лікоть іде перший, а зап'ясток трошки відстає, а кисть ще більше відстає. Пальчики. Не вистачає ось того, того руху, коли ми йдемо, і в нас кисть залітає далі, ніж лікоть. Бачиш? Тобто в тебе він іде такий, підняв, опустив, підняв, як трошки роботично. А треба, щоб захльост був на е, зап'ястках, щоб вони трошки далі пролітали. Так, і ще з цього ракурсу подивимось. Треба зробити ще, коли в нас ось ми ступаємо на цю ногу, підіймаємо таз, то в нас і груди теж мають вибудовуватись в такий контрпост. Тобто ми маємо шагати і при цьому нахиляти свої груди більше вліво, вправо. Трошки зараз цього недостатньо, воно трошки статично виглядає і не відчувається а, праця контрпосту між грудями і тазом, стегнами.
Так, і ще одна є така маленька, може, помилочка. Вуха зроблені, але вони працюють по черзі, хоча такого не має бути. В них центр руху один. Вони якби прив'язані до голови. І якщо, ну, голова. Тобто вони будуть вдвох робити цей рух, який ти зробив, ем, не розділяй на праве та ліве вухо. Ось цей рух, який ти зробив, класний оверлепчик такий, він буде працювати на двох ушах, просто трошки по-різному. Так, тут він буде на цьому вусі він буде більший, на цьому менший. І потім на іншому кроці тут буде більший, тут буде менший навпаки. Але він все одно буде. Бо цей імпульс, він іде з п'яточки, в нас проходить крізь стегна, потім передається в груди, через груди в голову, і з голови розповсюджується у вуха, і він і там, і там має бути. Просто з одного боку він буде більший, там, де піднята в нас нога, да, там, де більше буде амплітуда руху. А тут буде, ну, з іншого боку, боку, де нога стоїть, він буде менший. Але буде, це важливо. Зараз вуха виглядають от такі трохи ізольовані. Одне працює, а, а інше зовсім ні. І тому це трохи виглядає дивно. По хвостику, ну, не знаю, в мене претензій особливих нема. По хвостику, просто, ну, може, я би порадив, може, трохи м'якіше його зробити. Більше кадрів на цей перехід з оцей справа наліво, зліва направо. Тобто трошки, щоб він плавніше переходив. Більше кадрів на перехід, менше на паузу. Щоб не було такого дик, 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 щоб було більше вжу, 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 вжу. Такого. Менше паузу, більше в перехід. Ну, мені так здається. Ну, можна і так залишити, в принципі, технічно він зроблений правильно.
А, дивись, ще такий момент. А, по тазу. Ось ми дійшли, а, ну, таз переїхав у нас на цю ногу, ліву по екрану, зробив такий рух, і він там залишається, і стоїть, стоїть, стоїть там, саме по транслейту X, мені здається. І потім, коли ми вже поставили на п'ятку ногу, таз починає перетікати. І він якби такий пик, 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 пик. Тобто, е, теж, знову ж таки, більш е, жіночий варіант ходи, коли це робиться задля е, балансування, щоб не витрачати енергії, ніж. Е, ну, тобто, воно трохи вбиває у жінок та як хода зроблена, що в них вони йдуть по одній лінії, якби в них кожен крок майже знаходиться на одній лінії. І тому цей перенос ваги ліворуч, праворуч майже не відчувається. А тут він такий прям різкий через те, що ноги розставлені широко, а, і рух доволі серйозний. Ліво-право, ліво-право. Я пропоную а, починати цей рух. Ось ми дійшли, дійшли до самого лівого краю на цьому моменті. І ось коли він приземляється на п'яточку, щоб в нас вже почався рух праворуч. Тобто ми не завжди переносимо вагу, ось коли ми наступимо і потім переводимо вагу. Так трапляється не завжди. Частіше за все, ми вже ще контакту нема, ми ще не, наступ, не ступили ногою на землю, але вага вже перенесена, і ми просто її ловимо цією ногою. Тобто це треба трошки змінити. Ну, не те, що треба, а можна трошки змінити, зробити більш е, природнім, що ми не завжди ставимо ногу, а потім переносимо на неї вагу. Тобто ми одночасно це робимо. Вага вже пішла, і нога е, десь там зловить потім цю вагу. Ось, е, ой, вибач, щось я на те натиснув. Де? Ну, все. Я думаю, Е, поки що не дуже зрозуміло з нахилом голови вперед-назад. Нахил вліво-вправо є, і він, в принципі, гаразд, окейний. Тобто він буде працювати в контрпості. Коли голова нахиляється ліворуч, да? Чи куди? Давай подивимось. Ось тут у нас стегна будуть повернуті так, ці так. А, ну, а голова виходить, ось такий нахил буде мати. Тобто вона відхилиться. І буде класний контрпост у нас. Чик, чик, чик. Такий зігзаг. Ну, тобто, все по цих нахилах голова правильно працює. Зараз не дуже зрозуміло по вперед-назад нахилам, тому що вона трясеться через те, що грудь неправильно зроблена. Угу. Ну і все. Я думаю, потім теж можеш присилати свою роботу. Так то непогано. Дуже багато речей зроблено класно. Закладений контрпост, закладений перенес ваги, зроблені відставання п'ят, п'яточки від носочка загалом, хвостик зроблений, руки намічені, вушка зроблені. Просто треба трошки-трошки дополірувати. А так молодець.